вісімдесят дві копійки з утриманням із цієї суми установлених законодавством України податків та зборів. Визнано протиправним та скасовано наказ начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області номер п'ятдесят сім О від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року про звільнення директора Верхньояблунського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Січака із займаної посади за вчинення аморального проступку, несумісного з продовженням роботи на підставі пункту третього частини першої статті сорок першої Кодексу законів про працю України. Поновлено Січака Івана Миколайовича на посаді директора закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області. Стягнуто з відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області на користь Січака Івана Миколайовича середній заробіток за час вимушеного прогулу з чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року до двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в розмірі триста вісімдесят сім тисяч триста вісімнадцять гривень. З утриманням із цієї суми установлених законодавством України податків та зборів, стягнуто з відділу освіти також в користь Січака Івана Миколайовича моральну шкоду в розмірі шість тисяч гривень. Відмовлено у задоволенні решти розміру моральної шкоди. Стягнуто з відділу освіти в користь Січака Івана Миколайовича судові витрати у вигляді судового збору в розмірі дві тисячі сто сорок чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок, а також дев'ять тисяч тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок судового збору. Це з Боринськ, з відділу освіти, на користь держави, на користь держави. Рішення суду оскаржив відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області. Апелянт вважає, що рішення суду є незаконним. Щодо законності наказу номер вісімдесят два від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року про проведення службового розслідування скаржник вважає, що наявні всі належні та допустимі докази на підтвердження законності початку службового розслідування. Скаржник зазначає, що протиправною поведінкою позивача було заподіяно душевних страждань Саман та Костів. Своїми діями позивач завдав неповнолітнім особам вкрай неприємних відчуттів та емоційного дискомфорту, спричинив глибокі переживання. Окрім того, Саман та Костів зазнали приниження честі і гідності у зв'язку з протиправною поведінкою щодо них у присутності інших учнів. Також скаржник вважає, що ним було здійснено всі належні дії щодо реагування на незаконні дії позивача по відношенню до учнів Верхньояблунського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня. Позивач двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме нуль п'яте дві тисячі двадцять другого року був законно відсторонений від виконання посадових обов'язків, що підтверджено актом службового розслідування двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року, оригінал якого був предметом дослідження судом першої інстанції. Апелянт вважає, що рішення про проведення службового розслідування та подальший наказ про звільнення є законними, обґрунтованими, оскільки директором Січаком вчинено моральний проступок, який є несумісним з продовженням роботи на На зазначеній посаді і звільнений на підставі пункту третього частини першої статті сорок першої Кодексу законів про працю України. Вказує, що в спірному наказі номер двадцять сім О від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року зазначено, що звільнення позивача здійснено також відповідно до письмових заяв Саман та Костів за ознаками булінгу з боку Січака щодо дітей. Дана позиція узгоджується з висновком Верховного суду, зробленим у постанові другого грудня дві тисячі двадцятого року у справі номер триста двадцять сім п'ятсот чотирнадцять вісімнадцять. Крім того, скаржник звертає увагу суду, що у пункті двадцять восьмому постанови Верховного суду України про практику розгляду судами трудових спорів від шостого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер дев'ять роз'яснено, що на підставі здійснення морального проступку несумісно з продовженням даної роботи можуть бути звільнені лише ті працівники, які займаються виховною діяльністю, директор школи Січак є особою, яка займається виховною діяльністю. Щодо стягнення моральної шкоди, то скаржник вважає, що суд першої інстанції безпідставно задоволив дану вимогу, оскільки така не ґрунтується на жодних належних та допустимих доказах. Просить рішення суду скасувати, постановити нове рішення, яким у задоволенні позову відмовити. Хто буде пред-, давати пояснення від апелянта? Прошу.
Я по черзі, спочатку щодо рішення.
Відділ освіти, прошу.
Е, Ваша честь, так, ваша честь, е, відповідно, в даному випадку відділ освіти, культури, туризму, молоді і спорту діє у межах закону України про освіту, про повну загальну середню освіту.
Коротко, по суті. Добре, ви знаєте, може, почніть трошки здальше. От яким чином відділ освіти от відреагував на порушення, які мають місце у середньоосвітньому закладі?
На підставі, на підставі, на підставі мережі інтернет е, заявника Кльоп е, було, було звернення прокуратури.
Що, почитали самі в мережі інтернет чи як?
На- Було звернення прокуратури, на підставі звернення прокуратури було видано розпорядження голови селищ, селищного голови про проведення службового розслідування.
Ні, ще раз, детальніше і конкретніше. Значить, в мережі інтернет, у Фейсбук.
Появилося, появилося відео про те, що е, е, заявник Кльоп, де Кльоп, меш, мешканець села.
Відео, хто виклав це відео? Заявник Кльоп, а він хто буде? Мешканець села, вчитель, вчитель, учень, хто це?
Просто мешканець села, він меш, мешканець села.
Просто мешканець села. І що там на тому відео було?
На цьому відео зображено, коли е, зібрається, збирається громада села, про що вони е, хотіли порозмовляти з директором і не знайшли спільної мови. Після того, е, це стало підставою.
І це стало підставою?
Після того було, було видано е, лист прокуратури на, за підписом прокурора на селищну раду про проведення службового розслідування.
Для чого? На підставі цього відео
Так, цього відеозвернення. Після того було видано розпорядження селищного голови про проведення службового розслідування, про що відділ освіти зреагував та видав наказ про проведення службового розслідування.
селищний голова видав наказ про проведення.
Розпорядження, а на підставі розпорядження селищного голови було видано наказ про проведення службового розслідування.
Відділ освіти наказ. На підставі цього відеоматеріалу.
Роз, так, відеоматеріалу. Після цього, е, на підставі цього наказу було видано, е, ми створили комісію, проводили службове розслідування.
А що ви розслідували? От що в цьому відеоматеріалі було таке інформативне, що дало підстави проводити таке розслідування?
Так. Ми е, е, ш- буквально два, два рази в тиждень ми комісійно виїжджали в заклад освіти і завжди е, були пояснення батьків щодо вчинення булінгу.
Ні-ні, ну, розумієте, мусить бути якась перша причина, а потім вже якийсь наслідок. От першою причиною проведення цього розслідування щодо директора школи що послужило?
Е, Звер- Звернення.
Вони зустрілися, директор із мешканцями села, і не знайшли порозуміння.
Директор з мешканцем спіль, спільної мови, так.
Щодо чого ця спільна?
Щодо, щодо зайнятої посади директора на посаді. Тобто немає, немає взаєморозуміння з батьками, з вчителями і з дітьми.
Немає взаєморозуміння з вчителями, з батьками і з дітьми.
Взаєморозуміння, так. Так, батьками, з дітьми, так.
І на підставі цього відреагували в такий спосіб, так?
В такий спосіб ми відреагували, так.
В такий спосіб відреагували. Якісь там факти висловлювалися щодо...
Так, при нашій, коли ми виїжджали в заклад освіти, ми завжди приходили батьки, писали заяви, там були факти булінгу, про що ми там є на заяви всі подані до матеріалів долучені. Було проведено службове розслідування, написаний протокол. На підставі протоколу мною, начальнику відділу освіти, було видано наказ про звільнення Січика Івана Миколайовича. Це так коротко, як відбувалася дана подія.
І що було встановлено? От службове розслідування, що ним було встановлено цим службовим розслідуванням?
В службовому розслідуванні протоколі було прописано вжити заходів щодо даного факту і було видано, де немає непорозуміння між батьками, вчителями та дітьми.
Якого факту? Чого факту? Ну, в цьому службовому розслідуванні трошки по-іншому пише. Що вбачаються ознаки булінгу.
Так, і ознаки булінгу, крім того, що батьки, я кажу, подавали заяви, і крім того були судові засідання по булінгу.
Ви так в кожній школі це робите, чи то якийсь випадок такий?
Де, де Це конкретно такий випадок, який стався в Верхньояворівському закладі. Наразі у нас в інших закладах все в порядку. Подальше нам наш адвокат розкаже детальніше, як відбувалося.
Ви маєте такі повноваження проводити такі розслідування, так?
Так, маємо.
Ви укладали контракт з директором.
Так.
Так. Вбачаєте в його діях, от, власне, ознаки аморальної поведінки, бо звільнений він за, за аморальну поведінку.
Так, бачаємо дії, власне, ознаки аморальної поведінки. Так, так, ваша честь.
І аморальна поведінка в чому полягає?
Так. Вчинення булінгу і непорозуміння між батьками, вчителями та дітьми.
Ну, в посадовій інструкції передбачено порозуміння з вчителями і з батьками.
Ну, в даному випадку у нас так виникла така ситуація, внаслідок чого і надалі страждають, страждають наші діти.
Добре, добре. Добре.
Учні.
Це ваше таке бачення як начальника відділу освіти.
Це моє бачення. Детальніше розкаже.
Ви так це бачите, ваша така позиція.
Так, детальніше розкаже наш адвокат, як далі відбулося.
Добре, адвокат, правова позиція даної,
Дякую.
Так, ваша честь.
даного звільнення і підстави.
Власне, я <clears throat> уточню щодо підстав проведення цього службового розслідування. Як зазначив начальник відділу освіти, дійсно мало місце звернення від батьків на рахунок ситуації, яка має місце в школі. До матеріалів справи долучені відповідні розпорядження, тобто які, ну, по своєму ланцюжку стали підставою для винесення наказу про проведення такого службового розслідування. Після того, як мало місце звернення батьків, Відділ освіти як роботодавець позивача та е, відповідно Боринська селищна Боринська селищна рада як засновник і як, ну, по суті, власник.
Дивіться, давайте ви так правову позицію. Тобто особа звільнена з роботи за конкретне якесь порушення.
Так, так, ну я...
Не треба так довго, треба конкретно. Тобто за щось, отак як нам е, пояснює начальник відділу освіти, то якесь непорозуміння є між батьками, між ще якимись іншими громадянами, між ще
Звільнення відбулося саме за фактом булінгу, який був встановлений в ході проведення службового розслідування.
конкретно, конкретно, ким встановлений, де написано і що, і, і щодо кого цей булінг.
В ході проведення службового розслідування булінг мав місце саме щодо, секундочку, зацитую, це були в ході проведення службового